Компанія Volkswagen вкладає 5 мільярдів доларів в розвиток електромобільного бренду RIVIAN. Чому конкуренція на ринку електромобілів посилюється? Перше місце зараз в світі серед продажів електромобілів займає BYD, китайська корпорація. Друге місце Tesla, а Volkswagen Group своїми електромобілями по продажу електрики займає аж в 3 рази меншу позицію, в 3 рази менші продажі в нього, ніж Tesla. Я вже не говорю про BYD. І тому Volkswagen Group максимально акумулює зусиль, а це велика багата корпорація, в складі якої є і Lamborghini, і Seat, і Škoda, Volkswagen, само собою, і Audi, розумієте, які різні топові марки. Тобто в них колосальний величезний ресурс, і тому вони вкладають максимально в RIVIAN, щоб вибити з ринку, понизити позиції Tesla і BYD, і тим самим покращити позицію Volkswagen і RIVIAN. А для нас, для ринку і для споживачів це означає, що ціни на електромобілі будуть далі присідати, тому що всі ринулися в гонку. Різні виробники, появляються нові, нові, деякі навіть банкрутують, слабші, нові заходять. Акули, автомобільні гіганти вічні, такі як Volkswagen, Mercedes, BMW, теж сильно ниряють, вкладають максимальні кошти в розвиток цих автомобілів. Це означає, що старіші моделі будуть швидко просідати в ціні, будуть появлятися все більше і більше нових різних моделей, різних марок електромобілів, і ринок буде дуже сильно просідати. Тобто, теоретично, коли ви купляєте електромобіль, ви починаєте економити так на витратах на пальному, але з другої сторони ви будете дуже сильно втрачати, тому що вартість електромобілів просто космічно сильно просідає. І іноді, коли порахуєш, скільки втрачає, наприклад, Lexus гібридний за певний період, і скільки ти витратив на його пальне, і за цей час скільки ти зекономив на Теслі і втратив на ціні Тесли, ти розумієш, що в підсумку ти би був в плюсі на гібридному чи дизельному автомобілі. Тому, друзі, всі рахуємо, всі думаємо, нас чекає ще дуже багато цікавих подій на електромобільному ринку.